Всім привіт! Значить, сьогодні у нас в Toyota Camry, значить, показуємо її ближче. Toyota Camry п'ятдесят п'ять, значить, п'ятдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік і повністю американець, да? Ну, пригнана з Америки. Тут уже зроблена. Значить, яка в нас проблемка? Ця фара горить, та фара не горить. Будемо міняти лампочку. Тут у нас йдуть лінзи, но не стоїть біксенон, а стоїть просто діоди. Ну і зараз покажемо, як це замінити. Так, ну що, першим ділом відкриваємо капот. Так. Далі добираємося до лампочки. І от ми бачимо, от наша діодна лампочка. Так. Значить, що ми робимо? Легким отаким движенням ми її повертаємо і звідти ізвлікаємо. От ми бачимо. От навіть якщо приблизити ближче, да, ми бачимо, що воно тут чорне, реально вона вже згоріла. Понімаємо, що це проблема в тому, що вона згоріла. Далі маємо таку фішечку, легенько розкручуємо і отаким легким движенням ізвлікаємо. Лампочка готова. Так, беремо, значить, є в нас такі лампочки. Одна вже замінена, є невеличка інструкція, але ми інструкції не читаємо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що фішка в нас тут абсолютно друга, да? Значить, треба щось робити. Виключай. Так, ми бачимо, що фішка, розйом на, на, на лампочці у нас отакий, да? Тут розйом у нас отакий. І, собственно говоря, понятно, що вони друг до друга не підходять. Але що ми можемо зробити? Ми бачимо, що цей проводок, отак він пішов, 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 і от він виходить. І тут ми наблюдаємо, що тут точно той самий розйом. Значить, що ми робимо? Легким нажиманням на оцей флажок нажимаємо, освобождаємо. Так? Далі ми що робимо? Далі беремо кусачки, відкусуємо цю стяжечку, стараємося її звідти вийняти і достаємо, достаємо оцей весь блок. От ми бачимо оце соєдинення, да? Тут ще навіть щось написано. В общем, це лишається позаді. Далі що робимо? Далі беремо лампочку і вставляємо її. Да? Бачимо, що у нас є тут великий про, е, от, да? От тут ми бачимо такий великий, якби велика лиска. Да? Тут як два хвостика, вони маленькі, тут велика. І точно так само ми можемо побачити, якби тут на цьому самому гнізду. От ми бачимо, що тут є така здорова лиска. Вставляємо цією здоровою лискою, вставляємо прямо туди. Так. От вона вставилась і провертаємо до упора. Провернули до упора і далі соединяємо непосредственно саму фішку. Вот. Есть. Поки не закріпляємо, пробуємо включити, дивимося результат.
І так, включили машину, так, завели. Так, ну давай, включай. І ми бачимо, ця фара горить, а ця не горить. Значить, що виходить? Підсоєдинили неправильно. Пробуємо ще раз, попитка номер два. Так, значить, підходимо, дивимося, як у нас тут стоїть. Так, ми бачимо, що тут відсоєдняємо і покажу вам ближче. Е, дивіться, значить, тут є в нас плюс і мінус, да? І це грає велику роль. То зараз воно було підсоєднено отак. Тепер що ми робимо? Підсоєдняємо її отак. Просто з другої сторони. Тут є защолки, вони ідентичні. Тут можна і так, можна і так. Не грає ролі, якби, да? І грає ролі тільки на, на освіщення лампочки, на, на то, як вона, да? Було отак, перевернули, ставимо отак. Включаємо і дивимося. Да, давай, включай, дивимося. О, наконец-то загорілася наша лампочка. Все реально работает. Да, вот така вона от світить. І ця світить. Так, значить, возникає следующий вопрос. Як так получается, що блочок ось ми зняли якусь одну деталь, а вона все-таки работає, да? Але якщо ми сюди ж подивимося на лампочку, от цей самий блочок, він присутствує тут. Ми просто відсоєднили його далі. Через то зараз що беремо? Находимо стяжечку так само. І сюди його отак от ховаємо. Тут, як ви навіть для нього є такий кармашик, можна так сказати. Не видно, да? Ну і пристягуємо його. І на цьому, в принципі, заміна завершається. Якщо вам дане відео помогло, підписуйтесь, коментуйте. Всім вдалих замін!